Всім добрий день. Е, хороша новина, е, я так розумію, моя доповідь остання, так що якщо ви ще не встигли пообідати чи е, випити кави, скоро ви це зможете зробити. А, насправді, давайте коротенько познайомимось. Як я вже представилась, я Марія, і останні вісім років я займаюся діджитал-маркетингом. За цей час я працювала в різних компаніях, ринках, агенціях, продуктах і так далі. Тому, в принципі, маю і багато особистого досвіду з пошуку роботи, а також останній рік я працюю в компанії Work точка ю а, а відповідно маю трохи теж інсайдерських як це, даних, хоча насправді вони відкриті, щодо ринку праці в сфері діджитал і не тільки. Тож, давайте починати. Загалом ще маленька, напевно, організаційна деталь. Пропоную питання, ви можете накидувати питання вже в чат, але я, напевно, буду їх на них відповідати вже в кінці презентації. А отже, що ж відбувається зараз на ринку праці в кінці року, в майже в кінці третього року повномасштабки? Зараз ми про це поговоримо, але давайте для початку взагалі визначимося з термінологією. А хто такий діджитал-спеціаліст, маркетолог, що це за діджитал такий магічний? І буду вам вдячна, якщо ви буквально одне-два слова напишете, а перша асоціація, хто, кого ви вважаєте діджитал-спеціалістом. Так. Ну, якщо не напишете, то я, <laughs> звичайно, можу про це сказати. Взагалі, це досить поширен, розширене поняття, тобто сюди можуть входити дуже багато професій. Діджитал постійно розвивається, з'являється купа маленьких підпрофесій, але ще донедавна саме на нашому ринку найкласичнішим прикладом діджитал-маркетолога, власне, був діджитал-маркетолог, в це поняття можна запакувати будь-що. А також це спеціалісти з контекстної реклами або пі пі сі-менеджери, це таргетологи або спеціалісти з реклами в соцмережах. Саме в нас чомусь прийнято називати це таргетологами, бо за кордоном зазвичай це просто, ну, нема такого поняття, як таргетолог. Звичайно, це ес ем ем-менеджери, сео-спеціалісти, спеціалісти з розсилок або ем ел-маркетологи, копірайтери і насправді ще купа багато чого. За останній час на нашому ринку теж почали з'являтись Як я вже сказала, різні підпрофесії, такі як ком'юніті-менеджери, бренд-менеджери, продакт-маркетинг-менеджери, лінкбілдери, креативні маркетологи, дизайнери, інфлюенс-маркетинг-менеджери, спеціалісти, які працюють з ем, просуванням в аппсторах та рекламі в App Store, тобто ай ес о, ай ес ей спеціалісти. Звичайно ж, це project та продакт-менеджери, аккаунт-менеджери, якщо ми говоримо про великі агенції, стратеги, сі ар о-спеціалісти та контент-креатори і ще дуже-дуже багато людей. І загалом, ем, знову ж таки, такі е, дрібніші е, професії, напевно, вони більш типові для якихось продуктових компаній, які вже працюють більше на західні ринки, ніж українські безпосередньо. Тож давайте трошки поговоримо про ситуацію загалом. Зараз нещодавно ДОУ випустило дуже класне дослідження про топ двадцять компаній, які активно наймали весь попередній рік, зростали рік за роком. Тут ви бачите точно багато знайомих імен. І, в принципі, не всі з них, звичайно, наймали тільки діджитал-спеціалістів, а також розробників та класичних ай ті-спеціалістів. Та, наприклад, такі компанії, як BetterMe чи Scaler, вони завжди досить активно наймають діджитал-маркетологів, user acquisition менеджерів. Також бачимо, є Netpeak Group, яка має і агенцію, і власну, власне, компанію, яка виробляє продукти певні і просуває їх. А, ось, тож тут ви можете побачити ем, компанії, які зростали найбільше, та е, найбільш уважні з вас можуть також побачити, що в кінці там є Luxoft, ай ті-компанія, та е, попри те, що вона в цьому списку з найму, буквально нещодавно теж у них була хвиля скорочень. І, власне, це те, е, що завершує плюс-мінус рік, ам, е, скажімо так, українського діджиталу. А нещодавно були скорочення в MacPaw, в Reface і, власне, як я вже сказала, в Luxoft. Це ще просто якесь маленьке підтвердження тому, в який не, як це, нестабільний час ми живемо, звичайно, з війни, з війною, з взагалі станом ринку не тільки в нас, та й за кордоном, звичайно ж, бо більшість цих компаній також працює на закордонні ринки. Це, як це, не, не, не хочу демотивувати, <laughs> але просто нагадування про те, що може змінитися будь-що в будь-яку секунду, тому що так само Reface та MacPaw, наприклад, буквально на початку бізнес-сезону в серпні-вересні досить активно шукали user acquisition менеджерів, діджитал-спеціалістів, але вже буквально за місяць-два їм довелось пройти через лей-оффи.
Ам, Отже, якщо підсумувати, е, то де шукати роботу в, м, е, в діджиталі в Україні, можна виділити там чотири категорії. Це, звичайно, є діджитал-агенції, які плюс-мінус завжди а, когось наймають е, в сфері діджиталу. Напевно, найбільш відомими є Promodo та Netpeak, вони найбільші. А, як я вже казала, в Netpeak є і власні якби компанії, які ем, е, виробляють свої продукти. А, тому, в принципі, тут завжди є якісь е, активні е, відкриті вакансії. А також це продуктові ай ті-компанії, які, е, знову ж таки, створюють свої продукти. Я впевнена, всі знають про гене-, екосистему Genesis, Scaler. В них теж е, майже завжди є відкриті вакансії, тому що в них дуже багато продуктів, а відповідно там завжди щось можна а, піддивитись собі. Ам, звичайно, е, є ще купа компаній, які вийшли з екосистеми Genesis, такі як BetterMe, і які не пов'язані з цими компаніями, United Tech, наприклад, або MacPaw, або той же Reface, про який ми вже згадували. Е, також це ай ті-компанії з розробкою під ключ, ем, типу SoftServe, EPAM, Intellias. Тут не настільки багато а, вакансій саме в діджитал-маркетингу. Якщо вони є, то вони зазвичай або спрямовані на бі ту бі, або це якісь там проекти, е, власне, для клієнтів цих компаній. Ну, звичайно, вони не є такими масовими, як, ем, в продуктових компаній, які безпосередньо надають і продають свої, е, продукти за кордоном. І е, четверта велика категорія – це наші локальні великі e-commerce компанії, не тільки e-commerce, але в тому числі е, типу Розетки, Алло, Каста, Сільпо, Пром або будь-що, де з-, потрібно, е, де є багато умовно товарних одиниць, е, де це все потрібно а, оптимізовувати, налаштовувати, рекламувати і так далі. Ам, а що взагалі по, е, якби, е, співвідношенню та вакансій? Ам, я буквально на пару днів тому заглянула на наш сайт, заглянула на Djinni, і, ам, якщо дивитись категорії, то найбільше, звичайно, е, вакансій в рекламі, advertising. Ну, загалом ці категорії між собою, звичайно, трошки перетинаються, але, е, бачимо, що левова частка відсотків сорок – це саме, е, реклама, тобто платні, е, канали трафіку, типу, е, спеціалісти з пі пі сі, таргетологи і так далі. Е, далі йде в загальному діджитал-маркетинг. Тут сюди підпадає, як я вже казала, дуже багато чого. А, і тут можуть бути і розсилки, і email-маркетологи, і, е, ті ж самі ес ем ем-менеджери, і, і так далі. Е, досить мало вакансій, е, в маркетинговій аналітиці, а, багато в контент-маркетингу теж відносно, і також плюс-мінус, е, стандартно, без змін, є ще вакансії в, е, для сео-спеціалістів.
Ам, і давайте трошки детальніше заглянемо взагалі по вакансіям, а, по посадам, точніше, по динаміці і по зарплатам. А, цього року ми трошечки апгрейднули нашу ст-, ем, функцію статистики зарплат. Тут можна тепер дивитись по містам і взагалі динаміку по року та за останні три роки. І загалом, м, бачимо, що за останній рік кількість, е, вакансій для інтернет-маркетологів трошечки зменшилась. Е, як зазвичай, ми бачимо, що під кінець року кількість вакансій знижується, але це досить стандартна ситуація, потім піде знову все наверх. Ам, та, е, ну, в цьому, умовно, немає ніякої проблеми. Е, і якщо ми говоримо про зарплати, то бачимо, що рейндж досить, е, широкий, тобто є і вакансії від дев'ятнадцяти тисяч гривень і до ста шістдесяти п'яти тисяч гривень. А, загалом десь десять відсотків вакансій, а, в діапазоні, е, вище с-, середньої зарплати. А, якщо ви теж подивитесь на статистику DOU, то плюс-мінус теж можете побачити схожі цифри, звичайно, там вони будуть в доларах, ем, але глобально плюс-мінус, е, є дуже великий рейндж, і тут вже все залежить від вашого досвіду та, ем, того, того, як ви себе позиціонуєте, звичайно. А, далі поговоримо про таргетологів або ес ем ем-спеціалістів. Чому об'єднано? Тому що досить часто в вакансіях, е, по-перше, категорійно вони попадають чомусь разом, по-друге, е, часто роботодавці так очікують від ес ем ем-менеджера те, що він буде вміти також налаштовувати рекламу, а тому трошки статистика з, змішана, скажімо так. А теж бачимо, що є падіння, е, з року в рік, е, не таке велике, як в інтернет-маркетологів, а п'ять відсотків, і так само зарплата може бути там від чотирнадцяти тисяч, е, до ста сорока тисяч, е, гривень. Ам, S E O-спеціалісти, як я вже трошки сказала, це найбільш, напевно, зараз, е, ну, як не найбільш, але загалом це стабільна по динаміці, ам, е, категорія. А, бачимо, що тут майже не відбулося змін, е, з минулого року. Е, знову ж таки, е, розподіл, е, зарплат досить, е, різний, і, знову ж таки, десь десять відсотків вакансій є, ам, більш, більше, ніж середня, і, е, набагато більше, ніж середня, да, до ста п'ятдесяти тисяч гривень. Ам, і давайте зупинимося ще на медіабайерах. Е, тут ми бачимо зростання. Якщо говорити про діджитал, напевно, це єдина категорія, принаймні на нашому сайті, де ми бачимо зростання.
А, шістнадцять відсотків за минулий рік. Е, знову ж таки, розкид зарплат досить високий. Ам, але тут ще є така річ, яку, яка вже, напевно, е, трошки тенденційна саме для України, а те, що якщо ви почнете дивитись вакансії медіабайерів і на нашому сайті, і на Djinni, то досить часто це, ем, сфери крипто, або дейтінг, або ще якісь сірі ніші, і це досить, ем, цікаве якесь культурне явище, я б сказала, тому що якщо ви за кордоном будете дивитись вакансії медіабайерів, то це не є, е, синонімом, е, власне, цих ніш. Тому, е, це досить, е, цікаво, що в нас якби медіабайер в основному десь вісімдесят відсотків це все пов'язано з якимись такими більш, е, складни-, складними сірими нішами, типу інколи гемблінгу і дейтингу і так далі. Йдемо далі і давайте трошки по-, оц-, поговоримо про конкуренцію. Адже ми проаналізували за листопад топ-посад, власне, виходячи з тої, е, якби співвідношення а, о, вакансій, і, е, досить багато вакансій є в ес ем ем-менеджерів, таргетологів, напевно, одна з найбільших. А, ось, і тут також бачимо найбільшу конкуренцію. Тобто в середньому а, в листопаді в нас на сайті відгук... на одну вакансію відгукалось двадцять три а, людини. А, ось, медіабайер йде наступним. <laughs> Е, думаю, далі воно буде ще зростати, оскільки зростає також і кількість вакансій. Е, і, е, було в середньому десь сімнадцять відгуків на одну вакансію. Е, сео-спеціалісти теж сімнадцять, е, одразу за ними діджитал-маркетологи, спеціалісти з контекстної реклами, пі пі сі-шники шістнадцять і менеджери імейл-маркетингу теж десь шістнадцять, ам, відгуків. Не десь, а <laughs> точно шістнадцять. Ам, на сла-, на сайті, на слайді цього нема, але я хотіла ще зазначити, що, а, звичайно, менша конкуренція є в тих сферах, які тільки потрошечки в нас, ем, м, з'являються. Це ці пі-, підпрофесії, як я кажу, а, наприклад, ем, спеціалісти з, ем, з просування в App Store або з реклами Apple Search Ads. А, таких вакансій досить мало, е, і на Djinni, і в нас, е, в середньому там дві-три вакансії зараз є активних, але, власне, і, а, і, е, відгуків на таких вакансій, на такі вакансії теж мало, в середньому чотири відгуки на одну вакансію. А це все до того, що, а, якщо ви, наприклад, ем, розбираєтесь, е, в пі пі сі, в Google Ads, чи Microsoft Ads, чи ще в чомусь, Наприклад, ви джун або початківець, і вам тяжко знайти роботу саме в цій сфері, або там вам не подобається зарплата, то досить швидко можна навчитись плюс-мінус схожій ем, професії, це A S A, наприклад, реклама, або ж якщо ви S E O-спеціаліст, то можна піти в сферу, трошечки занирнути в сферу ем, апок і підтягнути A S O, і тоді ваші шанси трошечки зростуть, і, власне, ви зможете подаватись з меншою конкуренцією. Так, ну і загалом давайте трошечки про тенденції, які я бачу і особисто, і також ми проводили деякі дослідження, а саме, напевно, всі вже помітили, що попри е, досить несприятливі умови, в яких ми зараз всі живемо, то якби роботодавці все більше закручують гайки щодо remote-вакансій, хоча в той самий час все більше шукачів дуже хочуть працювати віддалено. І за статистикою завжди вакансії, які мають позначку, що вони е, можна працювати дистанційно, вони завжди закриваються швидше і отримують більше відгуків. В грудні ми проводили опитування, чому, власне, роботодавці хочуть все-таки людей приводити в офіс і надають перевагу людям, які можуть приходити в офіс. То тут якби супер якоїсь інсайдерської інформації немає. Основна відмазка або причина вважається це краща командна взаємодія, а також бажання зберегти корпоративну культуру. А, ну, не знаю, наскільки це вдається, але а, також, з іншого боку, є теж люди, які, яким подобається а, працювати в офісі і які хочуть, та все ж таки статистично більшість все одно, особливо в діджиталі, а, прагне працювати дистанційно. А ще одна тенденція, яка теж останні пару років тримається і, можливо, навіть зростає, це м, потреба релокейту. Тобто ми говоримо не, те, не просто про те, що компанія надає перевагу людям, які, які будуть ходити в офіс, а людям, які приїдуть конкретно в інше місце в офіс компанії. І зазвичай ми говоримо про Київ, Дніпро, інколи Львів, або ж багато продуктових компаній мають також офіси в Варшаві і також пропонують relocate туди. А, знову ж таки, <clears throat> досить е, специфічна вимога, як на мене, тому що ну, кидати своє життя е, і переїжджати в Київ під час повномасштабної війни теж не всі захочуть, наприклад. А, але, е, можливо, для когось це цікавий шанс.
Ем, інколи, я знаю, є варіанти, коли е, ну, ви можете на випробувальний період, е, знову ж таки, залишитись в своєму місці, працювати дистанційно, але рано чи пізно вам доведеться переїхати в офіс. А, ось, і е, якби ще одна тенденція, теж досить очікувана. Ми вже якийсь там рік підряд говоримо про ШІ або A I. І, е, в принципі, е, кількість вакансій, в які, для яких, в яких зазначено, що потрібно знати ШІ, воно зростає. Також зростають вакансії, які безпосередньо пов'язані з ШІ, тобто прям воно повністю під це підв'язано. Ось для цього потрібно знати ChatGPT або інші тули. А, в принципі, я зібрала декілька е, вакансій, які на різних сайтах розміщені, на нашому, на Djinni. Ось, і, в принципі, можемо подивитись, що, наприклад, на Djinni станом на сьогодні є сімдесят чотири вакансії, які так чи інакше пов'язані з ШІ. А це всього, це навіть не один, типу, відсоток від всіх вакансій. І основна більшість – це якби вакансії ШІ інженера, тобто розробники. В нас зараз шістнадцять вакансій пов'язані з ШІ, і вони більше з, вони більше пов'язані з контент-креаторством, це ей ай-копірайтери або відеомонтажер, який працює з ШІ програмами. І ось, і копірайтер-оператор, наприклад, ChatGPT. Також є ей ай-продакт-менеджери. Як бачимо, в основному це в продуктових наших компаніях, таких як MacPaw, Scalar і так далі. Очікувано, що, в принципі, буде зростати і, по-перше, ну, не вимоги, але якби ШІ по-, по-, полегшує ваше життя, особливо як діджитал-маркетолога, тобто все одно це буде більше інтегруватись, але поки що не можемо сказати, що це прям масово і всі вакансії тепер пов'язані з ШІ, поки що ще ні. <laughs> Ось. А, так, і в принципі в мене <laughs> все. Е, досить швиденько е, я вам все розповіла. Е, користуючись хвилинкою, скажу, що ми теж ще шукаємо людей, е, ес ем ем-менеджера та продакт-оунера, якщо комусь е, е, відгукується або хтось шукає зараз роботу, то е, ласкаво просимо. Так. Е, ну, я бачу, що питань, в принципі, нема. Е, Якщо раптом є, то, е, або будуть, а, то можете завжди знайти мене в LinkedIn. А, в принципі, мої е, контактні дані є на презентації. А, тож, е, так, доєднуйтесь, завжди буду рада відповісти.
М, Так, Сергій пише, е, Є С, е, про що? Не дуже розумію запитання. Е, так, е, щодо заробітної плати. А ви маєте на увазі, а, про підвищення чи що саме? Ну, якщо ви е, маєте на увазі щодо підвищення, то, е, ну, по-перше, напевно, треба дві основні штуки мати готові. Це проаналізувати ринок, а, тобто, да, зрозуміти, чи взагалі ваша зарплата відповідає ринковій зарплаті, так, ви можете це робити за допомогою інструментів, які я, в принципі, показувала це або на нашому сайті, або на Djinni. А, подивитись, зібрати дані, хто скільки заробляє. А щодо підвищення, то, як правило, завжди, ну, з, з мого досвіду працюють конструктивні якісь розмови в плані, що ви зробили, показати, зібрати весь ваш доробок, скажімо, за весь цей попередній час. А, і, ну, звичайно, це врахувати інфляцію, так, порахувати, скільки вона була з того моменту, коли вам робили останнє підвищення. А, ось, і, по суті, якби у вас є два фактори. Ви спочатку ви керуєтесь якби ринковими цінами, так, а друге, це вже ви розповідаєте і намагаєтесь довести, якщо, звичайно, є, <laughs> що, ну, що ви зробили, і показати в ідеалі в цифрах ваші результати. І тоді, мені здається, в таких випадках досить складно е, просто якось це все нівелювати і сказати, що ну ні. Так, якщо ви новачок, тобто так, входиш в професію. Ем, ну, е, не знаю, чи нема вакансій без досвіду. Це правда, що зараз, е, якби, ну, дійсно дуже велика конкуренція, особливо без досвіду, та все ж таки е, вакансії є, ви можете користуватися фільтрами. Так само на нашому сайті. Я розумію, що, можливо, дійсно не всі там будуть відповідати. Ну, тут, напевно, вже треба якось креативити і, на жаль, намагатись зачепити рекрутера якимсь кейсом. Навіть якщо у вас нема досвіду і нема конкретних кейсів, то ви завжди можете придумати собі кейс. Я маю на увазі не збрехати і щось там намалювати, а як би ви там робили щось, якби, умовно, ваші послуги замовив там Розетка чи Сільпо. А, можливо, якось так заходити. Um, A S E чи E S E, я A S A, це було, це Apple Search Ads, або A S O, Apple Search Optimization. Це оптимізація App Store, саме для айфонів, для застосунків.
Марія, хочу подякувати за доповідь. Реальна статистика цікава для того, щоб всі наші діджитал-спеціалісти орієнтувалися як на ринку, так і по зарплатам, так і по вакансіям, тому що це дійсно дуже важливо, тому що кар'єрний розвиток – це те, що і мотивує, і безпосередньо дає можливість розвиватися. Що ж, я, наскільки бачу, у нас, а ні, є ще питання.
Мгм.
Насправді, ще от також питання: розкажіть про інтеграцію вісімнадцятирічних працівників у зв'язку із тенденціями на ринку праці. Я працюю в креативній індустрії, дуже часто бачу відгук на вакансію саме такого віку кандидатів.
А, ой, я боюсь, що я не розкажу, тому що в мене особисто не було досвіду ін- інтеграції ам, молод... настільки молодих спеціалістів. Ам, я не думаю, що вони аж настільки <laughs> відрізняються умовно від двадцятилітніх, а, але ну, не хочу вам видумувати щось чи брехати, тому що особисто в мене такого досвіду не було, і в нас теж, ну, за останній рік не було, власне, таких кандидатів юних. Ам, але якщо ми говоримо про якісь, е, соціальні мережі, типу ведення там Тіктоку чи саме ці напрямки, то мені здається, що це досить, ем, е, класні кандидати, тому що вони досить, е, круто в цьому всьому розбираються.
Так, насправді у мене був досвід, коли контент-мейкер для соцмереж, ну, там, здається, дев'ятнадцять років дівчині було, але вона дуже добре насправді справлялася, дуже гарно ситуативки, тренди пропрацьовувала, тому в молодих кандидатах також справді можна знайти плюси, які безпосередньо дозволять ефективніше, там, наприклад, розвивати соцмережі, той же TikTok і тому подібне.
Так.
Тому тут дійсно є плюси в кожному віці і в кожних напрямках роботи. Що ж, Марія, я думаю, що ми практично всі питання відповіли, тому мене на засипку от таке питання, воно досить популярне щодо того, які, на вашу думку, професії у дві тисячі двадцять п'ятому році будуть максимально позитивну динаміку мати, тобто, можливо, якісь нові з'являться або вже з'являються, які можна передбачити, що будуть в тренді і користуватись попитом у роботодавців.
Мгм. М. Ой, ну да, <laughs> хороше запитання. Ам, складно насправді. Ну, ю- я вже частково говорила, да, про Ш-, ШІ е, вакансії, тобто там дійсно вже дуже багато є вакансій, ам, ШІ Е, копірайтер, наприклад, да, тобто ми вже спрощуємо, ми не шукаємо просто копірайтера з досвідом, ми шукаємо саме людину, яка буде е, з чатом G P T е, гратися і це все інтегрувати. Також точно будуть ем, вакансії, ем, коли, власне, в компанії треба провести якесь е, навчання по ШІ, е, щоб, власне, всіх інших е, співробітників якось ем, навчити, оптимізувати і почати це впроваджувати. Да? Тобто, або не знаю, чи в нас буде, але точно з'являться вакансії, власне, з захисту даних через ШІ, тому що дуже багато питань за кордоном є з цього приводу. У нас поки що на це все дивляться крізь очі, звичайно. Але точно буде і така динаміка. Але якщо відмежуватись від ем, саме штучного інтелекту, то я думаю, що, в принципі, ці напрямки, які я казала, що от вони у нас ще не дуже популярні, але потрошечки набирають обертів, та а, там точно буде більше якихось підпрофесій, а, пов'язаних з Тіктоком чи от з ком'юніті-менеджерів і так далі, і так далі. Тобто воно просто буде дріб-, більше дрібнитись, бо зараз у нас досі переважає кількість вакансій, де від спеціаліста можуть там вимагати багато чого, мультитаскінгу, і ес ем ем, і таргетолог, і так далі. А, але мені здається, потрохи ми будемо виходити в цю тенденцію, що будуть якісь більш окремі, а, дрібніші, скажімо так, напрямки розвиватися з діджиталу загального.
Окей, супер. Марія, дуже дякую за доповідь. Це було дійсно класно. І на всі питання ми, в принципі, відповіли.
Мгм.
Тому дуже дякую за доповідь.
Всім гарного дня.